Доброго дня і запрошую вас до другого епізоду. Сьогодні ми поговоримо про хімію як природничу науку. Ми будемо розглядати предмет вивчення хімії, розглянемо, що таке речовина, тобто те, з чого складається тіло, і яке місце займає хімія серед інших наук. Тому сідайте зручніше, заваріть собі чайку, кавуськи, візьміть улюблену іграшку, а ще краще вийдіть на вулицю, вигуляйте свою собаку або готуйте їсти, поки слухаєте цей підкаст. Я думаю, всі з вас знають відповідь хоча б на два із цих питань. Отож, розпочнемо. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що вивчає хімія, що таке речовина, яке місце хімії серед інших природничих наук, яка може бути користь від вивчення хімії та які практичні завдання виконують сучасні хіміки та хіміки. Отже, хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Тобто, об'єктом вивчення хімії є явища, в результаті яких одні речовини перетворюються на інші. Хімія вивчає такі процеси, як скисання молока, горіння свічки, вироблення штучних волокон, наприклад, нейрону або ж капрону, виготовлення лікарських речовин, а також синтетичних миючих засобів. Отже, розглянемо кілька прикладів хімічних явищ. Це може бути дія перекисі на рану, горіння сірників, процес жовтіння листя, згорання палива у двигуну внутрішнього згорання, а також висвітлювання волосся. Спробуйте для себе пояснити, як відбуваються ці явища. Які ще приклади перетворення речовин ви можете привести? А тепер давайте поговоримо, що таке речовина. Світ навколо нас складається із речовин. Ми вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливе без води. Ми живемо в будинках із цегли та бетону. Ми користуємося милом, зубною пастою, парфумами. А в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. У хімії слово «речовина» позначає усе те, що має масу і займає простір. Речовини можуть бути тверді, рідкі або ж газоподібні. Для прикладу, кисень, вода і вуглекислий газ – це речовини. Кожній з речовин притаманні певні властивості. Одне й те саме тіло може складатися із різних речовин. Наприклад, лійка може бути зроблена із пластмаси, заліза, або ж це може бути скляна лійка. Ложка також може бути алюмінієва, пластикова або ж дерев'яна. Давайте підведемо проміжні підсумки. Чи правда, що кожна речовина має свої властивості?
Яка газоподібна речовина надходить в наш організм та в що вона перетворюється? Чи може одне фізичне тіло складатися із кількох речовин? Наведіть приклади. Отже, відповідь на перше питання. Чи правда, що кожна речовина має свої властивості? Звісно, це правда. Кожна речовина має свої унікальні властивості. Яка газоподібна речовина надходить в організм? Ми вже сказали, що люди вдихають кисень, а в організмі він перетворюється на вуглекислий газ, який ми видихаємо. Чи може одне фізичне тіло складатися з кількох речовин? Звісно, може. Наприклад, у залізної каструлі ручки зазвичай роблять з пластмаси або із дерева, для того, щоб вони не нагрівались і ми не попекли свої руки. Які ж можуть бути речовини, спитаєте ви? Деревина, вода, залізо, золото – це речовини, які існують в природі. Те саме ми можемо сказати про граніт та вапняк. Вони утворюються внаслідок природних процесів, тому їх називають природними речовинами. А от такі речовини, як гума, капрон, поліетилен, виготовляються на заводах. Більшість лікарських препаратів, як, наприклад, аспірин, лідокаїн, ципрофлоксацин, є аналогами природних речовин, але створені вони людьми. В природі такі речовини не зустрічаються, тому їх називають штучними. Небезпека штучних речовин полягає в тому, що деякі з них не руйнуються в природі самі. Наприклад, пластик може зберігатися тисячоліттями. Давай я назву речовини, а ти спробуєш дати відповідь, які з них є природними, а які штучними. Почнемо. Сіль, пластик, вода, пісок, мідь, гума. Я думаю, для всіх вже очевидно, що гума та пластик є штучними речовинами. Завдяки старанню хіміків і хімікинь останніми роками було винайдено багато штучних речовин. Прикладом однієї такої речовини може слугувати акрилове волокно. Тканини, які виготовляють з акрилового волокна, не мнуться, не горять, легко пропускають повітря й водяну пару, не псуються від дії яскравого сонячного світла. Спробуйте подумати, які ж переваги мають речі, виготовлені із акрилового волокна. У природі все взаємопов'язане. Речовини в живих організмах постійно зазнають змін, перетворень. Так само з плином часу змінюється навіть склад зірок. Тому хімія – це прикладна природнича наука, яка з однієї сторони вивчає об'єкти Всесвіту, тому дуже пов'язана з астрономією, а з іншої сторони хімія вивчає процеси, що відбуваються у живих організмах, тобто пов'язана з біологією.
Одночасно хімія вивчає дуже багато перетворень, тому вона тісно інтегрована з багатьма науками. Оскільки хімія інтегрована з багатьма науками, її поділяють на менші піднауки або ж на так звані субнауки. У хімії традиційно виділяють такі субнауки або ж розділи. Загальна хімія, яка вивчається в школі, неорганічна хімія, органічна хімія, аналітична хімія, фізична хімія, фізколоїдна хімія тощо. Давайте спробуємо наочно продемонструвати зв'язок хімії з іншими предметами, наприклад, з біологією. Ми можемо говорити про такі науки, як біохімію, хімію органічних сполук, тому що хімія пояснює перетворення, що відбуваються в живих організмах на молекулярному і атомних рівнях. Хімія також пов'язана із географією, наприклад, геохімія, тому що хімія вивчає процеси, які відбуваються з породою, перетворення однієї породи на іншу або ж руйнування цієї породи хімічним способом. Як ми вже зазначали, хімія пов'язана з астрономією, оскільки навіть склад нашого Всесвіту зазнає змін і перетворень. Хімія також пов'язана із різними родами діяльності людини, наприклад, із агрономією. Наука буде називатися агрохімія і досліджувати буде ця наука хімічні речовини, які застосовуються, наприклад, для удобрення рослин або ж, навпаки, для знищення бур'янів. Також агрохімія буде вивчати виготовлення добрив. Отож, давайте окреслимо, яке практичне застосування має хімія сьогодні. По-перше, ґрунтуючись на знаннях про властивості речовин, хіміки і хімікині пропонують практичне використання речовин, розробляють нові речовини із заздалегідь визначеними властивостями. Також одним із завдань сучасної хімії є добування металів із руд, створення нових сплавів, розробка штучних барвників, створення нових видів гуми, виготовлення миючих засобів, виготовлення лікарських препаратів. Хімія є невід'ємною частиною харчової промисловості. Це питання консервації, зберігання продуктів, навіть утворення тієї ідеальної хрусткої шкуринки є специфічною хімічною реакцією. Практично ми з вами можемо використовувати розпушувачі тіста, користуватись пральними порошками і навіть фарбувати власне волосся.
А ви знали, що накип з чайника можна відмити за допомогою простої лимонної кислоти? Ось вам і практичні використання знань з хімії. Оскільки хімія – це прикладна наука, тому хіміки та хімікині постійно стикаються із викликами сучасності. Сучасна хімія – це креатив, створення нових речовин із певними властивостями, а також це про оптимізацію, тобто покращення уже існуючих методів добування речовин або ж здешевлення виробництва. Ми з вами живемо в епоху нанотехнологій. Одним із проривів сучасної хімії є створення нанотрубок з вуглецю. Діаметр таких трубок всього в кілька атомів, при цьому волокно сплетено таким чином, що воно міцніше за сталь в десятки разів. Інший прорив є створення напівпровідників, матеріалів, які стійкі до рідин людського організму. В перспективі це створення штучних нервових волокон. Не менш перспективним є і розробка методів виготовлення біопалива. Наразі біопаливо вже зарекомендувало себе, але його виготовлення є недешевим процесом. Хто знає, можливо, у майбутньому будуть винайдені методи надійного та дешевого способу добування біопалива, наприклад, за ніч, із того самого сіна чи із інших харчових продуктів. Тим не менш, хімічні технології становлять і суттєву небезпеку для нашого оточення. В результаті хімічних виробництв виділяється велика кількість парникових газів, що сильно впливає на клімат нашої планети. Також деякі речовини можуть бути небезпечними для рослин і тварин, і навіть для людини. Бездумне використання гербіцидів може призвести до перетворення полів у пустки, а речовини для винищення комах, наприклад, для знищення комарів, можуть зруйнувати харчові ланцюги і в результаті нанести шкод цілій екосистемі. Інколи інтерес хіміків підігрівають інші галузі. Так, наприклад, алмаз цікавить хіміків як алотропна форма існування вуглецю. Але алмаз – це найтвердіший матеріал у світі. Його використовують в промисловості, наприклад, у зубних дрелях або ж в дрелях, якими пробурюють тверді породи. А тепер уявіть, що алмази можна створити штучно. Вважаю за необхідне окреслити наш з вами урок. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Речовина – це все, що має масу та займає простір. Фізичне тіло складається із речовин, однієї або кількох. Хімія – це природнича наука, оскільки тісно пов'язана з іншими науками.
У хімії є інтегровані інтереси. Наприклад, це напрям біохімії, фармацевтичної хімії, агрохімії, астрохімії, біохімії, геохімії, екохімії. На сьогодні хімія – це прикладна наука, як про створення нових матеріалів, так і про покращення процесів виробництва вже існуючих. Тому, перед тим, як ми попрощаємось, пропоную вам відповісти на наступні питання. Яка була тема нашого уроку? Що ми дізналися про хімію? Наведіть приклади речовин природних та штучних. А перевірити себе ви зможете вже в наступному випуску. Дякую за увагу і ще почуємось!